Так, нагадую, завтра ж треба это, підписати титулку і рецензію, я тобі присилав. Свої там дані внеси. Тільки не Точилов буде. А там буде не Леонід Точилов, ось бачиш, а буде там фамілія, дивися, я там кидав, там де рецензія Зайця, там ота фамілія буде. Так. Оце є завдання можна печатати. Воно вже то. Так, ну ще не розставив, да? Метал, вода, нічого жирно, капслук. Ну, це желательно капслуком не робити. А просто этими самыми. Почитай у вимогах, не надо. Капслук нічого нельзя. Так. Тут 6, Колечкіна. Ти ж креслення Колечкіна неси. Значить, дивися. Це ж нова фішка. Оце жирним все поубирай. Не можна. Нічого жирним, нічого капслук. Оце все вбирай. Так, далі. Оце жирним тільки розрахунуй оце, тобто розділи і підрозділи. Так, да. Таблички оце такі правильно. Значить, дивися, в кресленні ж габаритний розмір. А, ти розставив. Эти позиції, де що там, де ноги, де там, де двигуни, де кабіна, оце все ж должно бути на кресленні. Так, далі дивимося. Угу. Роду струму. Ще ж одна вимога, дивися, оці рисочки должны бути одинакової длины. У усіх, там, де ти перераховуєш, такої длины. Да, правильно, оце отак ти зробив. Хорошо. Система електроприводу. Так, ну електрична схема отут должна бути. Оту, що я кидав, візьми її електричну схему, кинь і підпиши, що це електрична схема там приводу двигуна підйому. Так.
Ну, табличку не обов'язково жирним, ну, в принципі, рішили, що не те саме. Для розрахунків, значить, тут не треба. Пробіл не ставиться перед этим самим, перед двокрапками. Значить, дивися, яке зауваження. Отут у тебе, дивися, великі, ну, з великої починається, а отут із малої. Так нельзя. Обов'язково все должно бути з великої. Перероби все з великої. Оце все должно бути з великої букви. Обов'язково. Далі. Значить, отут по центру, без абзацу. Отак. Так. Так. Ну, це те, що ми считали, да? Це все хорошо. Блоки барабана. Ну це ж, понімаєш, це ж не електрика. Хай воно буде так для кількості. Так, але це ж не. А так, підожди. Так, а чого? 1, 5, 1, 7. Так, а напиши, що це розрахунок потужності. Розрахунок потужності. Пишеш. Розрахунок потужності підйомного двигуна. Чого воно у мене красним, дивися? Потому що тут треба включити українська, окей. Підйомного двигуна. Там крана. Крану. Так, хорошо. Да. Так, підожди, я ж тобі давав це саме. Ну, що ти це саме? Давай же ж ми ж тоді дивися. Ну ладно, хай оця формула буде, тільки їх должно бути 4. Дивися, яка ситуація. Дивись, яка ситуація тут буде. Це ж все на підйом, да? Дивись, тебе цифри різні. Ми считаємо раз 10 тисяч. Ну, тепер подивись, скільки в тебе там виходні. Значить, дивіться, отут должно бути Q. Тільки ж напиши, що це означає. Q це в тебе вантаж. А 2400, ну в тебе, по-моєму, менше, да? Це у нас этот самий.
Крюк. Ну, він не 2400, подивись, я не знаю, по скільки він у тебе. От. Раз з вантажем, раз без вантажа, то есть кинеш, да, це підйом. А на спуск там формула друга. Це ж на підйом. Да? Тобто дві формули на підйом і на спуск, подивися в тих, що ми фотографували книжку. Далі, що це ПСТ? Та ні, це взагалі його не треба. Якщо воно в тебе є, то курсові було неправильно. Тільки ж ти ж помниш, да? Спочатку ми пишемо формулу, потім розрахунок. Формула, потім розрахунок. І кожен раз формула, дивися, раз формула Q плюс G, а другий раз ми піднімаємо без Q, тобто пустий. Так само опускання. Там тоді друга формула. Далі швидкість, оце ВП це швидкість. Да? В тебе швидкість там вверху друга задана. По-моєму, 0,016. Соответственно, ж треба буде розчитати. Да? Вот. І таких должно бути 4. Должно бути 4. Да? Соответственно, потім ми отут розширимо цю табличку. Цю табличку ми розширимо, значить, 4 потужності, а інтервалів Т1, Т2, Т3, Т4, їх буде більше між кожним. Там Т1, Т2, Т3. Це буде відповідати P1, P2, P3, а між ними ще ж інтервал, там, поки крюк перевішують, міняється. Да? Режим роботи, це, да, просто розшириш. Тут добавиш ще P4 і Т1, Т1 штрих, Т2, Т2 штрих, Т3, Т3 штрих, Т4, Т4 штрих, тут P4 добавиш. Що таке штрих? Це, ну, коли не робить кран. Формули тут поміняєш. Соответственно, дивися. У нас, дивись, що виходить. По цьому графіку, що ми креслили, да? Все тут стовпчик на стовпчику. Стовпчик біля стовпчика. А в нас буде стовпчик, і між ним буде пустота. Це коли ми крюк опустили, а потім, ну, поки там стропальщик приєднує крюк, у нас час іде, а двигун не працює, пустота, да? Тобто треба буде намалювати тобі от за такими пустотами. Тільки P4 должно бути теж стовпчик, так, який відповідає тій потужності, що ми розчитаємо. Так, підожди, а що ти не додав? А еквівалент? Формула P еквівалентно. Потім же ж ми оці всі 4 P додамо там по тій формулі, та, що в курсовій, і посчитаємо. Вибір редуктора, ну хай буде. Вибір муфти, гальмівний момент, вибір гальм. Це ти вже считаєш. Так, підожди. Дивися.
Розрахунок потужності підйому двигуна крану, да? 5.1.7. Дальше це 1.5.1, да? Це ж ми по підйомному. А далі піде 1.5.2, дивись, копірувати. Оце отут ще добавиш, да? Вибір редуктора, да? Отак. Тут робимо, дивися, вставляємо, да? 1.5.2. Тільки по лівому краю я делаю. І пишемо ж з абзацом, да? Розрахунок двигуна, розрахунок двигуна, переміщення візка крану. Отак, наприклад, да? Так, що я хотів? А, російська, бачиш? Українська. Окей. І потім ми ж, виходить, дивися, отут же ж тоді 1.5.2.1 пішов. Вибираємо редуктор для оцього візка. Дальше, що тут ми делаем ще? Муфти, соответственно, 2.2. Це ж ти вже для візка считаєш. Дальше визначення гальмівного моменту. 2.3. Дальше. Механізм пересування крана. Значить, а тут дивися, яка ситуація. Це ми те саме. А тут пишемо оце пересування крана, механізм, ну, двигуна. Не механізм, а двигуна. Да? Ну, або механізм можна піти. Так? Оце ж тоді виходить вибір схеми механізму пересування крану. Ну, оце все считалося для этого. Ось швидкий розрахунок, фактично швидкість підйом. А, тут підйому. Ага, тоді розрахунок. Значить, що ми зробимо, дивися. Муфти. Готуємо швидкість муфту гальмівного моменту. А, да-да-да, це туди ж. Це ще в один входить. Все правильно, тільки ж дивися. Муфти гальмівного механізму. Да, так тоді ти передивишся оці розрахунки. То тоді ми. Ні-ні-ні, все правильно, да. То тоді ми, получається, ще туди додаємо, да, це я вже тормознув. Да, отут розрахунок механізму пересування крана, да. 2, все правильно, да, отут ти правильно робиш. Єдине, що отут ми доробимо. Да, то вже муфта, після того, як ми розчитали двигун, то муфта, да. Тільки ж дивись, яка в тебе скорість, 0,0249, да? От, при цьому часу ти ніде не розчитуєш, я ж тобі розказую, як час розраховувати. Да, тобто ти береш оцю швидкість на висоту і получаєш час. Так? А в тебе дивись, яка швидкість 0,2.
Соответственно. Тільки ж там їх дві швидкості, дивися, якщо у нас буде з вантажем, там менша швидкість, якщо без вантажу, то більша швидкість. Там потужність чуть-чуть підтягнеться вгору, да? От. Ну ми по формулі по тій, що в книжці робимо. Да, муфти це є. Так, оце у нас що? Дивися ж, опять же ж. Копірувати. Отак. Да? І отак же должно бути. Два. Редуктор. 3. Ну и так дальше. Гальмо, это саме 1, 3, 4, 5, а потом оце ж кінематичну схему. То есть ти поняв, да, оце його не це саме. Це прибереш. Максимальний тиск на ходові колеса. Так, оце воно. Вибір ходових коліс, опір пересування крану, да, считається. Дальше. Розрахунок для коліс козлового двигунів коліс. Так, вибір для коліс козлового крану. Підожди, підожди. Двигунів для. Підожди. Така ходових коліс. Тиск на ходові колеса. Так, а де ж ти чуєш? Механізм пересування крана. Так, а де ж ми потужність двигуна пересування крану? Де він у тебе потерявся? Дивись, ми що випустили. А самої потужності нема. А це вже коліс якого для самого крану пішов. То це вже ж три тоді. А ну ще раз це. Опір пересування крана. Ну це теж, кстати, це вже по третьому. Це вже по третьому. Вибір ходових коліс. Ну, ходові ж колеса, дивися. Там же вибір ходових коліс. Ходові колеса є же ж для візка, там менші колеса. А для самого крана там же ж більші колеса. Тобто ти два рази зробила. І вже ж тоді, якщо для козла самого, так тоді ж вже 1, 5, 3. Ну, де расчет самого этого самого, зараз він там, по-моєму, далі те є. Коліс козло двигунів, коліс. Розрахунок двигунів для коліс. Козло, а що це? Та ні, не двигунів. Розрахунок двигунів не для коліс, а розрахунок вже двигунів для пересування козлового крану. А то для пересування візка козлового крану, а то самого козлового крану.
Зрозумів ти? Да, оце К з індексом. Ділимо так. Оце теж з індексом робимо так. Ще раз, розрахунок двигунів для коліс козлового крану. Ну, двигунів для пересування козлового крану. Колеса ж понятно, що ми вибрали. Вони крутять через редуктор колеса. Це понятно, да. Але не двигунів для коліс. Так, вибір електродвигунів для пересування козлового крану. Дивіться, отут по ширині. Так. Тільки ж опять же дивися. Во-первых, отут напиши потужність двигуна. По-перше, дивися, ти отут в тебе по лівому краю, а там якась таблиця була. По центру. Давай ти ж оприділися. Або все по ширині, ну, по лівому краю тексти, або по центру. То, що з великої букви тут, це хорошо. Да. Так само і оце. Я все-таки предлагаю не по лівому краю, а по центру його робити. Поняв ти? От. Або в тій таблиці якось зробить те саме. Ну, взагалі-то отак, давай, наверное, тут по лівому, а тут буде по центру. Угу. Так, вибір редуктора. Вибір редуктора, це ж подачі там на колеса козлового крану. Хорошо. Редуктор, так. Захоп потужності двигуна, механізм переміщення візка. О! Так, підожди. У нас сразу должен бути візок, а потім йде этот самий, Сережа. Спочатку йде візок, а потім уже козёл сам. Ну хорошо, или ти тоді козёл, тоді візок. Так тут же ж теж колеса треба вибирати, і редуктор треба вибирати, чи воно далі буде. Ага. Тобто це для переміщення потужності двигуна, механізму переміщення візка. О, тут нормально сформовано. Розрахунок потужності двигуна, механізму переміщення візка. І там так само розрахунок потужності двигуна, переміщення козлового крана, самого крана. Да? Так, ТВ. Ну, що ж таке? Це фактичне значення, да, ТВ, L. Що це? Ну, L, що таке L? Підожди, це ти взяв, мабуть, з курсової. Чи що це? L це, значить, напиши. Дивися, в даному випадку L це довжина рельси, по якій їздить этот самий козловий кран. А ну підожди, не козловий кран, а виходить візок. Довжина, да, довжина, скажімо так, прольот козлового крану, по якому їздить візок. Відповідно, 1,4 це швидкість і 0,8 це коефіцієнт. Да? Тоді вийшло 3600 ділиться на 70. 51 секунда. Що таке 3600? Да, і що таке Z 70?
Ділянок часу роботи, тривалість циклу роботи, тривалість циклу. Дивися, тривалість і три ділянки часу роботи. Ну, це скільки пересувається, там 51 між, скажімо так, береться середнє значення довжини прольоту і розраховується, за який час, ну, половину прольоту. Тобто він же ж не ходить у нас візок з одного краю в другий, а, ну, приймається, що він приблизно половину ходить. Да? І оце тоді час, а тоді ось швидкість є. Знову правильно, по необхідній потужності Q максимальне. Так, що таке Q максимальне ж розписано, де воно тут? 10. Ну, це ж не те 10, ну хай буде 40 кВт. Обираємо металовий асинхронний ротор ТКФ. Ну ладно, хай так. Технічні. Технічні. Чого воно в тебе? Тому що російська, бачиш, на українську, окей. Двигуна механізму підйому. Так, підожди. Чого ти, підожди, вже ж не поняв. Ну, підйому ти ж вибирав там вище. А що ти опять його сюди вставив? Підожди, давай так, сразу ми розрахуємо двигун підйому, він должен бути вище. Потім нормально должно бути пересування візка, другий. А пересування козла должно бути третє. Ну, по логіки. А так в тебе виходить, спочатку розрахували ми підйом, потім розрахували козол, потім візок, а потім опять той механізм підйому. Ти ж давай поперекидай. На кожен характеристика двигунів, на кожне колесо. Ну, приводу пересування крану. А тут механізм пересування візка, двигун, механізм візка. Да, ну от. Це я так поняв, це вже типа висновок. Чи що? Та ні, ото ти раз як його покидав, другий раз його не треба повторятися. Другий раз не треба. Якщо ти його раз зробив, давай не будемо другий раз повторяти. Зачем? Апаратів керування. Так, що тут у нас? 30. Підожди, що, два двигуна на 30 у тебе? Давай ти тут хоч трошки коефіцієнти поміняй. Давай подивимося. Дивись. Дивись, тут 0,92, бачиш? Тут у тебе 0,91 на 30. І тут теж 0,91 на 30. Дивись, L6. L6. Ну, підожди. Должны бути кранові. Підожди. Должны бути кранові двигуни. Подивися, вони там же в тебе написано. МНЛТ, вони кранові, вони другі. Ось, бачиш, МТК чи МТФ вони є, да? Так, оце ж ми їх оставляємо. А оце ти взяв з курсової, не те саме, не треба. Такі двигуни не ставлять. Ставлять оці ось. МТК, МТФ, там це саме. Соответственно, беремо, дивіться, ККД тут 0,86, бачиш? І оці ж дані, тоді 55 потужність. Давай розбирайся з оцим. І, соответственно, ж воно ж тут.
Ну, це ж оці ж ті самі. Я так поняв, ти скопірував з курсової, ну. Ні, ні, ну дивись. Ну, у нас же не ІР, у нас же МТК, то ти ж оці ж дані сюди ж уносиш. Так. 1,25, хорошо, на і робоче. Подобавляєш же ж оці ті самі. Ну, а в тебе ж вони повинні бути отут. Да? Ну, в тебе ж вони ось 60, бачиш, тут 60, тут 59, да? Но ти фактично береш оці МТК, де вони, не АІР, оце АІРи повикидай нафіг, блін. Оці МТК береш, ось бач, 55. Їх це сюди подобавляєш. Так. От. Посчитаєш 500. Чого ти 500 получилося? 382 на 4. Оце в тебе це саме пересування козла. Ну, в общем, розбирайся, що це 500. Багатувато, конечно, ампер. Ну, ладно. Отут у нас, дивися. Що це ти вибирав? Автоматичний вимикач. Дивимося, автоматичний вимикач. Ще раз. На 40, на 300 і на это. Ну, дивися, якщо в тебе общий 500, то должен автомат якийсь хоча б на 500, а тоді до кожного двигуна на підйом і на пересування і на 4 ноги. Тобто на групу на 4 ноги і отдельно на кожну ногу. От. ПЗВ. На 250, на 500. ПЗВ на 500 тоді ж дивися, в одний же ж. Магнітного пускача контактора. Що таке 63? Воно ж там відповідає 63, 63 і на 100. Ну, це більш-менш на 3 двигуна. Вибір апаратів захисту. 7 на 20 на 2,5. А там пусковий в тебе коефіцієнт 7, подивися. Так, 59,3, 166, да, на 200. А цей на 250. Ну, дивися. Це напруга. Номінальна напруга. А чого вона в тебе 80? Номінальна напруга 80. Та ні, отут 380 все понаписано. 380. Запобіжники. Отут 380. Да? А тут на 500 може бути, да. Так, запобіжник на 200, на 200, на 200 плавкої вставки. Тут тоже 250 должно быть. 50, вимикаюча здатність 50 кілоампер. Напиши позначення на схемі. Так, вибір для кола керування. Ну, хай коло керування вибір реле, теплового реле. Так само ж на 1,2.
Ну, опять же ж, по тим даним, відключаюча здатність їх, оце цифра 104. Діапазон. Де оцей діапазон указаний? Оцей? Він должен бути в таблиці. Проводів живильних кабелів. Ну, хай тут ті кабеля, що за этого. Допустимого нагріву. Падіння напруги, ну це хай буде. Це ж таке кабелів. Ну, хай буде. Хоча у нас на 380 там. Тоді ж катушка. На сколько вона у нас? 90 4 потужність на 220. Бачиш катушки. А в тебе катушка там на 308 магнітного пускателя. Тобто треба визначитися, яка в тебе буде. Далі, висновок до розділу 1. Ну, я ж сказав, тут в розділі написали технічну характеристику козлова. Рід, не род, а рід струму. Рід струму. Так, далі. Двобалочних. Підожди, де тут про електрообладнання? Яка повинна бути кабіна? Ні, ну це ж не пойде. Та ні, процес установки козлового крана це нам не нужно. Нам про електрообладнання. Опор козлового крана. Це те не те. Верстата з'єднання балку. Ну почитай, у нас про електрообладнання, це не пойде. Установка візлаку, ти про електрообладнання, як магнітні пускателі встановлюються, як теплові реле, як запобіжники, в щитову там, це саме можливо, пошкодження. О, це воно, да. Тільки таблиця должна бути. Де таблиця? Ні-ні-ні. Значить, таблиця поломки, причини і способи усунення, ще й в таблицю пошукай. Економічну частину, ну давай же щось роби з економічною частиною. Так. Охорона праці з. Так, з ТБ. Що, це так звучить, це саме завданні. Давайте глянемо, це яка сторінка 80. Сторінка 80. Дивимося четвертий розділ. З ТБ. Дивись, ТБ тут великими. От, бачиш? А в тебе малими 80 сторінка. Ти ж возьми, скопіруй нормально. Так.
При ремонті загальні вимоги. ДСТУ. Оце в літературу вкинь. Те, що ти в квадратні дужки кинь в літературу ще. Маршрут респіратор. Да. Ну, це пойдет. Так, така занулення козлового крану. Чого ти не вставиш? Плюс должна бути схема. Я не пам'ятаю, що ти зробив. Задачі та шляхи її вирішення. Що таке стандартизація електрики, які вирішення, які є стандартизація по електриці, показання якості електрики, за які показники якості і чого вони міняються, як їх це саме. Така висновок. Висновок до п'ятого розділу. Висновок і загальний висновок же ж його треба зробити. Білухін. Широтно, не широтно, а широтно і пуста дисципліна Пузирков. Так, а де тут методичка Анатолія Володимировича? Де методичка Ірини Івановни? Добре, працює.